Ми хочемо себе розкрити, прагнемо відчути справжню любов, щастя, гармонію, навчаємось різних духовних знань. Що отримуємо натомість? Відповіді у програмі «Гармонія».
Привіт усім шанувальникам 107 FM. У студії Олена Коновалова, програма «Гармонія» в ефірі. На електронну скриньку «Гармонія», це латинкою «Гармонія собачка UAFM», до нас надійшло вже кілька запитань від вас. Тому на них в ефірі сьогодні відповідатиме езотерик Олександр Шинкарук. Він у нас уже в студії. Привіт тобі, Сашо.
Вітаю, найщиріші вітання.
Ми злегка у попередніх програмах зачіпали тему 2010 року і що нас чекає попереду. Мирослава питає, чим він унікальний, цей 2010, який вже наступив на нас?
Для нас це...
Чи ми в нього?
Так, ми ввійшли в нього, це однозначно. Саме зараз цей період, от починаючи буквально з 1 січня по 21 січня, ми перебуваємо в такій активній фазі, коли ми всі ті наробки, що відбувалися на протязі там попередніх навіть 10 років, все, що було розділено, все, що було зафіксовано, тепер ми, в принципі, от знаєте, як дитя, яке щойно помите, одягнуто в чистий одяг, ми сидимо і починаємо усвідомлювати, якою силою ми наділені. Тому вкрай важливо, щоб всі дні ми просто сконцентрувалися і сфокусувалися, тому що рік, направду, для нас є ключовий. Хоча б зараз зверніть увагу на те, що твориться довкола.
Ключовий, може, варто сказати, в чому? Тобто все потрохи, так?
Зараз я якраз розшифровую все потрохи.
Угу.
От зверніть увагу, що відбувається зараз. От перша підказка. Давайте будемо говорити.
Вибори.
Вибір життя – це завжди прекрасно. Вибір в житті саме важливе. Це не тільки стосується політики. Зверніть увагу, що твориться на вулиці. Всі засоби масової інформації, Європи, світу в один голос трублять про величезні снігопади.
Сніг падає. Угу. Я розумію.
Я буквально зразу наведу таку анотацію. Пам'ятаєте, в передачі, яку ми говорили в новорічний переддень, так, про Діда Мороза, я говорив коротко про нумерологію, але то настільки нумерологія, розділ цієї нумерології називається гематрія.
Угу.
Коли ми беремо за основу А1, Б2 і так далі, так далі, так далі. Тому якщо зараз перекласти оці потужні або сильні снігопади на мову цифр і адаптувати фразу потужні снігопади, получається цифра 209 або 118. Що це значить з позиції цієї гематрії?
Угу.
Це значить так, перша позиція. Сильні снігопади – це суттєва зміна або відправна точка контакту з іншим світом. Що це таке?
До речі, кажуть, ну це ж все-таки замерша вода, як би там не було, що говорять, що вода – це очищення. Це в цьому напрямку.
Воно практично, Оленко, все працює в комплексі. Комплекс полягає в чому? Що нам з 99-го року, з 11 серпня, Всі сили, які нам допомагають. От ви собі уявіть, що наше життя в цьому світі не випадково. От погодьтеся з цим. Ми чомусь обрали цю країну, обрали це тіло, обрали цю історію, обрали ці обставини. Це наш свідомий вибір душі. І ось ця душа, обравши цей шлях, вона шукала, ну, скажімо, такий відправний момент. Ну, щось би як будильничок спрацював, так? Раз і запрацювало. Так ось спрацював цей будильник. І для нас ця цифра, ось ці події, які відбуваються зараз довкола, вони перш за все нас закликають звернути увагу, що з того боку, так би мовити, уявіть собі, от є, умовно кажучи, завіса між нашим світом і тонким світом, світом абсолюта, там, де присутні тонкі матерії, де є наші ангели-охоронці, весь той світ, який нам допомагає, коли наша душа прийшла, вона прийшла саме звідти.
З того боку, з якого?
І ось звідтіля нам уже всіма знаками, от собі уявіть, руками, ногами, всім, що можна, машуть і кажуть, от дивіться, дивіться, все, все, почалось уже зараз.
Сніг паде.
Розкрийте не тільки фізичні очі, а розкрийте духовні очі. Для цього що треба? Для цього треба перше, пам'ятаєте, в попередній передачі ми говорили, дайте намір, що ви уже не хочете волочити за собою ось весь цей багаж відпрацьованого матеріалу.
Мотлох.
Так, у нас нема потреби це все накопичувати і тягнути, цю величезну возик за собою тягнути. Відмовтеся. Тому, так, і ось зараз весь світ оцими потужними снігопадами, ось цими, можливо, десь землетрусами.
Мається на увазі і фізичних проблем, і якихось там духовних, і які.
Знаєте, отак якби, уявіть собі, гігантська рука, божественна длань, струшує цей світ і каже: чоловічку, дорогенький, дівчинко моя, подивися, ти ж не для цього прийшла, щоб от гнатися за якоюсь там ілюзорною реччю, яка завтра стане ще більш крутішою, післязавтра машина стане ще дорожчою, ще новіше, ще більше цяцьок. Ти прийшла в цей світ для того, щоб згадати історію своєї душі, що ти погодилась полюбити. І тому в цьому році відбуваються оці ключові моменти. У нас на загальному рівні відбудеться, ну, ряд от таких от...
Давай я ще одне питання, я розумію, що ми вже зараз переходимо до другого.
Гаразд, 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 гаразд.
У мене питання виникло, й дати намір, ти сказав.
Так.
Тобто це має бути у вигляді якоїсь типу молитви, я так розумію, так, чи якоїсь прописної інформації. Як це все має виглядати?
Дивіться, кожному із нас притаманне щось, виключно його. Для когось це, ну, скажімо так, комусь важко писати. Ну, почерк не той, ну не склалось йому, розумієте?
Угу.
Він може це просто проговорити. Але у будь-якій дії у нас перше, що повинно бути? Ми повинні, скажімо так, налаштуватися, що ми зараз робимо. Попросити допомоги, до кого ми звертаємося. Якщо для когось це вищі сили, в когось там Ісус, в когось Марія Магдалина, просто молитва, так.
Молитва. Молитва до святого.
Зрозумійте, що ця молитва, вона зараз не є, скажімо, стандартна у тому варіанті, який був написаний десь в чомусь.
Ну, в принципі, молитва – це є молитва душі, правильно? Це є слова розуму, душі.
Так, це є твій індивідуальний діалог.
Угу.
А як ти його побудуєш, це є виключно твоя річ. Але саме важливо, щоб ви звернулися.
Як ви це назвете, чи це молитва, чи це звернення, чи це веління, воно має бути. Ви звернулися і в цьому проговоріть, що ви хочете. От уявіть, що довкола вас стоїть величезний сонм, ну, скажімо так, ангельських створінь, архангельських. І вони, ну, по деяких, скажімо, з деяких джерел, гіпотезах довкола нас зараз стоїть 77 істот, які з тонкого світу згодні, ладні нам допомогти, світлих істот. Перше, ви зосередились на своїй молитві, сказали, що ви хочете. Я хочу, щоб було присутнє біля мене світло, і я бажаю ось цього, ось цього, ось цього. Повірте, що...
Я бажаю ось цього позбутися і ось цього набути.
Звичайно, звичайно.
Спочатку то, а потім то, чи?
Для руху вперед нам потрібна якась певна формула. Знаєте, от колись, будучи десь в Верховині, мені гуцули пояснили таку одну цікаву формулу. От також, знаєте, в них також езотерика, але практична. Каже, хлопче, ти знаєш, я би тут дуже радив, аби ти мав таку файну річ, як бесагу. От ці бесаги спереду, каже, в цій торбинці ти маєш класти всі клопоти, всі проблеми, всі негаразди, які...
Бесага – це якийсь як міх?
Це, умовно кажучи, торбинка, але вона торбинка спереду через плечі і торбинка ззаду.
Це я розумію.
Отакий якби ранець. Один ранець спереду, один ранець ззаду. І ось каже, спереду хлопчик кидай всі неприємності, всі негаразди, каже, верніше, назад, ото все, що є, кидай назад, назад, за спину кидай собі, але зроби каже, одну деталь.
Ага, не назад, назад.
Проріж там дно, каже, зроби дірку. І нехай всі неприємності, вони, каже, нехай пролітають. А спереду, каже, будь-що. Навіть, каже, якщо ти нічого не зробив геніально, але є маленька деталь, маленький камінчик, яку його з добра, поклади його, він тебе буде тягнути вперед. Ось вам формула успіху або формула радості в цьому житті. Найдіть будь-що. Ось це також є ключовий момент цього року.
Унікальність, давайте коротко.
Унікальність.
Угу.
Зосередьтесь на чомусь, що ви вважаєте, що вам до вподоби. Можливо, це людина, можливо, це дитина, можливо, це просто якесь дерево в світі, от зараз, через яке ви проходите. Але зараз що важливо, щоб ось на цій ланці, ну, скажімо, ділянці вашого життя ви робили це усвідомлено, наділяючи силою. Себто, я не кажу про те, що ми там когось в житті не любимо або ще щось. Я не кажу про банальні речі, ті, що до яких ви звикли, але робіть це ціленаправлено. Наприклад, ви обрали дерево. Ідете з роботи, підходіть до цього дерева, поділіться з ним враженням сьогоднішнього дня. Думкою, не треба, щоб ви стояли, обнімали дерево і розказували йому про свої справи, тому що...
Сьогодні такий був поганий день.
Так.
Тут всі люди довколишні йдуть, думаю, так, ну це вже все, ясно.
Ну, от, розумієте, адекватність світу, хоча уявіть собі, що буквально за пару місяців може змінитися, що ви будете йти містом, а там розмовляють з деревом, там з камнем, все.
Дах з'їхав.
І ви зрозумієте, а це нормальне явище. Люди знайшли, розум знайшов розум, розумієте, все у відповідності.
Угу.
Але, зрештою, окрім жартів, ми переходимо до того, що знайдіть об'єкт, в який ви будете вкладати свою любов.
Угу.
Тому що зараз унікальність цього моменту полягає в тому, що якщо ми в собі цю силу проявляємо, вона починає зростати. Ми можемо з вами давати виключно те, що є в нас, ну скажімо, в величезному об'ємі. Якщо ви кажете і відчуваєте, що у вас є любов, вона починає прибувати вас все більше і більше. Якщо ви це вкладаєте в дерево, в кущик, в навколишню природу,